Нам потрібно розуміти закон так, як його навчав Ісус, як він наслідував його, як він виявляв його, і як він ставився до людей. Сьогодні ми маємо Ісуса, на якого ми можемо дивитися і наслідувати його. Але що люди мали до того, як Ісус прийшов у світ? Вони мали Божі імена? Перш за все, ми завжди повинні дивитися на завіт. Укладений Богом у його імення. тому, що ці імення представляють зобов'язання, які Бог взяв перед людьми. Він є Яхве, наша праведність. Іншими словами, наша праведність походить від нього і ніколи ніколи не походить від мертвих діл. Навіть за старого заповіту люди були не лише ділами. він Єгова, наш мир. Чому? за словами Павла в посланні до Римлян 5.1, Коли ми знаємо, що маємо праведність через віру, ми маємо мир з Богом. ми маємо ім'я Бога, Яхве, той, хто освячує нас, тому ми можемо прийти до нього. Мова навіть не йде про те, щоб наклепничати на себе, називати себе жахливими грішниками. Ми не прівнічуємо себе, ми не моремо себе голодом. Ми самі з собою не брутально поводимося. тому, що справа тут не в тому, що ми робимо щось тілесне, а в тому, як ми живемо в ньому ми також маємо в ньому нашого Господа, пастиря Яхве Роха, який завжди провадить і направляє нас. Бог є Яхве Рафа, що означає Єгова Рахфіях. На євриці означає, що Бог є нашим лікарем і цілителем. Бог не руйнівник. Отже, як ви реагуєте на імена Бога? Коли ви думаєте через перспективу доктрини, яку ви прийняли, яка повністю суперечить іменам Бога, подумайте про це. Я знаю, що більшість із нас каже: ну, є винятки, але це трохи дивно, тому що Ісус ніколи не відкривав винятків щодо імені Бога. Він ніколи не робив нічого, що говорило. б. Тепер так. Буде ім'я Бога, але через деякий час Бог маскується як злий лиходій, і поводиметься з людьми, як з варваром, через що часто важко зрозуміти, ким він є насправді, або ким він буде, коли з'явиться. Ні, ні, ні. Коли Бог сказав, що його ім'я є я є, означає я є тим, ким я є. Я є тим, ким я був, і я є тим, ким я буду. Отже, ви приходите через усі ті якості, які визначені в іменах Бога, і ви розумієте, що згідно з Псалмом 138, другий вірш Бог підніс своє слово та своє ім'я понад усе. якби я був віруючим до нової угоди, якби я хотів зрозуміти характер і природу Бога, я б пішов до його імен. Тому що його імена є місцем, куди я б пішов, щоб перевірити, чому я теологія того. Яке тумачу слово Боже узгоджується з іменами Бога?